Всіх вітаю на своєму каналі. Приїхали ми на нашу діляночку. Тут 1,6 гектара. Тут у нас посіяний соняшник від компанії Євросем. Ось в такій вже фазі у нас тут соняшник. Ось така кількість і різновид бур'янів. Внесли тільки що ми сюди по 45 грам Гранстара, плюс прилипач і плюс коректор води. Додавали до бакової суміші. Так, ось така розстановочка по соняшничку. Так, ось так. Там койде двійнички, але загалом загальний фон дуже непоганий. Так, ось такі є у нас екземпляри на полі. Це залишилися після культивації, так як старий КПС наш вже не зовсім справляється зі своєю роботою. Так, що ми плануємо? Плануємо через 5 днів зробити тут ще обробку від злакових культур, так як тут різновид цих рослин дуже великий. Тут і пирій, і мишій, і ще деякі види там під краєм злакових бур'янів. Також тут дуже велика кількість осота, тому тут був посіяний Гранстар. Сподіваємося, що він його трішки почисте. Можливо, не вб'є, але придаве. Потім ми, що зможемо, виріжемо прополочним культиватором на цій діляночці. Так, бризкали ми по навігатору, бюджетний, недорогий, взагалі безкоштовний. Там 200 гривень на місяць підписка. Я скрін вставлю поля після того, як ми оббризкали. І покажу, що площу він поміряв дуже-дуже точно. 1,6 гектара, так як воно є. Я навіть не виходив з кабіни. Хоча, хто знає, на тракторах ЮМЗ з такими оприскувачами без навігаторів виходиш, відрахував, сів, проїхав, відрахував, але знайшли таку програмку, тривоги нема, все гарно працює. Тому, кому потрібно, можете спробувати. Можливо, і у вас вийде попрацювати з цією програмкою. Так, будемо переїжджати на інші ділянки. У нас ще дуже багато ділянок не в такому плачевному стані, але потрібно їх також обробити. Всім дякую, спостерігайте, слідкуйте та підписуйтесь.